Привіт, друзі! Як же ми раді знову вас бачити на нашому каналі!
Привіт! Ви тільки погляньте, що в нас на столі. Наш адвентовий вінок, який допомагає нам рахувати дні до Різдва.
На цьому вінку є 4 свічки. Ми вже запалили першу свічку – свічку надії. Її ще називають свічкою пророків, бо вона нагадує про тих, хто у старому заповіті звіщали про народження Месії.
Другою ми запалили свічку миру. Її ще називають Вифлеємською, бо вона вказує на місце, де народився Ісус, і про мир, який Він приніс у цей світ.
Так, а сьогодні ми запалимо третю свічку – свічку радості. Її ще називають свічкою пастухів, бо саме пастухи першими дізналися про народження Спасителя і принесли радість усім.
У наступному епізоді ми поговоримо про четверту свічку – свічку любові або ангельську свічку.
Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте дзвіночок, щоб не загубити нічого цікавого.
Так, ми крок за кроком зможемо наблизитись до дня народження Ісуса, того, хто приніс у цей світ мир, любов, надію і радість.
Владо, а ти завжди така весела? Ти, мабуть, дуже любиш радість.
Так, я люблю сміятися, дивитися комедії, жартувати. Без радості життя було б сірим.
Так, Бог створив нас не для того, щоб ми весь час хвилювались чи сумували. Радість – це Божий подарунок.
Але знаєш, не завжди радість приходить тоді, коли все ідеально. Іноді вона з'являється саме в тяжкі моменти.
Так і було у ніч, коли народився Ісус. Марія і Йосип були самі у чужому місті, у кімнаті, де на ніч залишали тварин. Напевно, вони дуже хвилювалися.
І все ж саме тоді сталася найрадісніша подія в людстві. Народився Спаситель.
Ми вже згадували про те, хто першим дізнався про народження Ісуса. Пам'ятаєш?
Звісно, це були пастухи. У полі серед ночі. Ось тільки послухайте, про що каже Біблія.
А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Сьогодні народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах».
Уявляєте, звичайні пастухи, які просто стерегли овець у полі, раптом почули неймовірну новину.
Вони запросто могли сказати: «Ми втомлені, давайте, може, завтра підемо». Але ні, вони відклали все і побігли поклонитися Ісусу.
Оце справжній приклад. Вони прийшли до немовля, побачили його, і ця зустріч змінила їх назавжди.
Після цього вони повернулися до своїх овець, але тепер у їхніх серцях оселилася Божа радість.
Так само і ми можемо мати радість, коли приходимо до Ісуса.
Він говорив так: «Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною».
Справжня радість – це не просто веселощі, а стан серця, коли ми знаємо, Ісус з нами.
Навіть якщо довкола шум, проблеми чи війна, ми все одно можемо радіти, бо у світ народився Ісус, який приніс життя нашим безсмертним душам.
Тому ми запалили третю свічку, свічку радості.
Її світло вказує нам, що Бог дав світові найбільший подарунок – свого Сина.
А тепер час для нашої різдвяної саморобки. Сьогодні ми зробимо листівку з пастухом і овечкою. На згадку про тих, хто першим почув радісну новину про народження Ісуса.
Приготуйте кольоровий папір, ножиці, клей, фломастер та папір для листівки. Також вам знадобиться роздруківка. Ви зможете знайти посилання під відео.
І гарний настрій не забудь, бо коли ми творимо, це теж радість.
Спочатку розмальовуємо нашу роздруківку.
Тепер ми можемо, коли ви домалювали, вирізати всі елементи.
Ми все вирізали. Тепер вибираємо картон як основу для нашої листівки. Ви можете обрати будь-якого кольору на ваш смак. Я хочу блакитний.
А я хочу зелений.
Нам треба зігнути його ось так.
Тепер збираємо пастуха та овечку і приклеїмо.
Дивіться, що в нас вийшло. Тепер ми можемо зробити напис. Я напишу з Різдвом. Ви можете написати будь-що на ваше побажання.
Наша листівка готова. Дивіться, тільки не забудьте домалювати очі.
А цей епізод ми створили разом із командою Зерноленд – християнського ресурсу для дітей.
У їхньому зошиті 4 свічки Різдва. Ви знайдете не тільки цікаву інформацію, а й запитання для роздумів та веселі завдання.
Нехай світло третьої свічки нагадує вам, справжня радість з'являється тоді, коли в серці живе Ісус.
До зустрічі в наступному випуску різдвяних біблійних саморобок. Па-па!
Па-па! Любимо вас!
Земле, радій, Христос прийшов, прийми царя царів, що в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм. Нам він приніс спасіння всім, Його прославте всі, за радість, любов, пролитую кров, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі. Люди, радійте, спас царить, співайте йому всі, всім людям Христос спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі. Земле, радій, Христос прийшов, прийми царя царів, що в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм.